Добрий день, запрошую на перегляд будинка 220 метрів, земельна ділянка 15 соток. Всередині будинка зроблена вся розводка комунікацій, тепла підлога, стяжка, штукатурка. Можна починати робити ремонт. Паркомісця на 4 машини. Септик з переливом, озеленення зроблено, газон. Половина ділянки газон, а задня частина вже зроблена без газону, можливо, щось добудувати прийдеться. Сам будинок побудований з керамічної цегли. Фасад — це термодерево і штукатурка також. Енергоефективні вікна 86-го профілю. Сусіди через дорогу живуть. І через одну-дві ділянки також живуть сусіди з іншого боку. Задня частина ділянки покажу. Дощова система зроблена. Це тераса така велика, дерев'яна. Гарна панорама відкривається з будинка та із ділянки також. Давайте ще в кінець ділянки піду і покажу вам об'єм скважина. Ну і з цього боку сусіди два живуть, стіна. Я б сказав би, дуже велика ділянка. 30 метрів фасад на 50 метрів. І будинок, як я казав, вже 220 метрів. Зараз підемо всередину, подивимось планування. Цей будинок коштує 270 тисяч доларів. В такому стані, як ви бачите його зараз. Входимо в будинок, передпокій, шафа, перекриття моноліт, санвузол на першому поверсі з усією розводкою. Це котельня. Місце вітальня з вікном зона їдальні.
І кухня з панорамним вікном. Ну, кухня тут, зрозуміло. Тут можна стіл невеличкий і плазму повісити, чи телевізор, а тут же більш такий великий стіл можна поставити. Місце дозволяє. І тут же диванчик, камін, як варіант поставити, і плазму також велику вже з виходом на терасу, де ми вже з вами тут були. Давайте підемо. А, я вам ще кімнату на першому поверсі не показував. Кімната доволі велика. І другий поверх. Монолітні сходи. Вже по вкусу можна робити чи плиткою, чи камінням натуральним, чи деревом обкладається. Кому як до вподоби. Так, другий поверх — це одна спальня, а загалом в будинку це вже друга спальня, третя спальня, і вона головна. Головна спальня зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Горище утеплено мінватою. Це санвузол загальний. Бачите, все з розводкою. То буквально місяця 3 можна зробити ремонт. Це вже четверта кімната. Кабінет можна зробити. Особливо чоловіків мріє кабінет свій мати, щоб ніхто не турбував час робочого часу. І ще одна спальня, окрема кімната, це вже п'ята. Запрошуємо всіх на перегляд. Будинок гарний, великий, для великої сім'ї. Гарного дня.